І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам.
У темне небо по руках, відкритих трунах, до світу кращого, крізь сльози матерів. Не буде прощення нікому і нам не буде, коли непомщеними лишаються всі ті, хто так любив.
Горять серця, палають вільні душі. Зійшла зоря, гряде нове життя.
Герої не вмирають кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля.
Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні.
Рядками рівними між нас пішли герої, усі, хто голови свої поклав в ці темні дні.